Конечно, я помню, що завтра в нас міроприємство. Поїдемо на тролейбусі? Від такої фрази моя хмельницька душа не дуже й зіщулилась, а от вчительська прямо втекла в п'яти. Бо тут так і віє суржиком. В ефірі програма «Мова про мову». І сьогодні говоритимемо про суржик. Суміш української з російською, яка як борщ, у який хтось кинув шкарпетку і каже, ну, теж смачно. Суржик – це мовна мішанина, що виникає внаслідок штучного об'єднання елементів двох або кількох мов без дотримання норм літературної мови. Слово «суржик» спершу означало зовсім інше. У давнину так називали суміш зерна різних культур. Наприклад, пшениці з житом. Тож і мовний суржик – це така собі мовна круп'яна мішанка. До речі, суржик – не суто українське поняття. Подібні мовні мішанки існують у багатьох країнах світу. У канадців існує жуаль – місцевий варіант французької мови в Квебеку, густо присмачений англіцизмами. На Ямайці спілкуються своєю патвою. Це така англійська з елементами мов Західної Африки. А в США існує навіть спангліш – суміш іспанської та англійської, якою говорить багато латиноамериканців. Хтось каже, що це зло, бо спотворює українську. А хтось, що суржик – це дзеркало нашої історії, у якому видно і зросійщення, і спротив. Суржик – не лише мовне явище, а й інструмент гумору та сатири. Його влучно використовували Григорій Квітка-Основ'яненко, Михайло Старицький, Остап Вишня, Павло Глазовий, щоб показати народний характер, кмітливість і самоіронію українців. А в сучасному кінематографі суржик звучить у серіалах, наприклад, «Одного разу під Полтавою», «Спіймати Кайдаша», як частина живої розмовної мови.
Що ти чудиш? Блін.
Як стидно, боже, який позор!
Куди ти погнав? Алло!
У музиці суржик охоче використовують Дзідзьо, Курганний агрегат, Латекс Фауна.
щоб створити впізнаваний стиль.
В тебе громкий телефон, ты включаешь рэп новой эры, и романтическа просила атмосфера.
Також Лесь Подерв'янський у своїх п'єсах поєднує суржик із ненормативною лексикою, створюючи гостру, іронічну та безжально правдиву сатиру на суспільство.
Я всю жизнь работав. Я хотів зробити так, щоб всі люди були щасливі.
Навіть у живописі та коміксах, наприклад, у жлоб-арті Івана Семесюка чи серії «Гусь» Надії Кушнір, суржик стає художнім прийомом. Трохи іронії, трохи правди життя. Послухайте кілька типових перлів суржику. Я ж тобі казав, що треба включити світло. Правильно буде, що треба увімкнути світло. Ми в слідуючу неділю підемо на базар. Ні, не слідуючу, а наступну. І не базар, а ринок. Ти мене понімаєш? Краще скажи, ти мене розумієш? А тепер перевіримо, наскільки ви антисуржикомовці. Я кажу речення, а ви виправляєте його подумки чи в коментарях. Я відкрив вікно, бо жарко. Правильно буде я відчинив вікно, бо спекотно. Надо взяти бумагу і написати заяву. Треба взяти аркуш і написати заяву. Ми пішли на учобу. Ні, правильно, ми пішли на навчання. Важливо розрізняти. Суржик – це не діалект. Діалекти – це природні місцеві різновиди мови, що мають свої фонетичні, лексичні і граматичні особливості, але залишаються частиною літературної української системи. А суржик – це не норма і не спадщина, а наслідок змішування української з іншою мовою. Тож якщо діалекти – це барви нашої мови, то суржик – радше її тінь, яку треба вміти впізнати та поступово долати. Говорімо правильно і гордо, бо мова – це не тільки засіб спілкування, а ще й голос нашої свободи. Побачимось у наступному випуску.